Псалом 141. Мій голос до Господа, я кличу, мій голос до Господа, я благаю. Перед обличчям Його виливаю я мову свою, про недолю свою я розказую перед обличчям Його, коли омліває мій дух у мені. А ти знаєш дорогу мою, на дорозі, якою ходжу, пастку для мене сховали. Праворуч поглянь і побач, немає нікого знайомого, загинув притулок від мене, ніхто не питає за душу мою. Я кличу до Тебе, о Господи, я кажу: Ти моє пристановище, доля моя у країні живих. Прислухайся ж Ти до благання мого, бо зробився я зовсім нужденний. Визволь мене від моїх переслідників, бо стали сильніші від мене вони. Виведи душу мою із в'язниці, щоб славити ймення Твоє. Праведні оточать мене, як учиниш добро надо мною. Отче Небесний, Творче неба і землі. У цей новий день я схиляюся перед Твоєю величчю і віддаю себе повністю в Твої вірні руки. Я знаю, що Ти вже приготував для мене досконалий шлях, кожен крок якого просякнутий Твоєю любов'ю та мудрістю. Ще до створення світу Ти знав цей день, знав мої потреби, мої виклики, мої радощі та мої печалі. Господи, я віддаю Тобі кожну думку, яка сьогодні відвідає мій розум. Нехай мій розум буде сповнений Твоїм миром, а не тривогами цього світу. Довіряю Тобі кожне рішення, яке мені належить прийняти, від найнезначніших до найважливіших. Ти – мій мудрий порадник. Кожну зустріч, кожну розмову, кожну взаємодію з людьми я кладу під Твоє благословення. Нехай через мене люди побачать Твою любов, відчують Твою доброту. Усі мої плани, відомі й невідомі мені самому, я віддаю у Твої руки, довіряючи, що Ти все чиниш на добро тим, хто любить Тебе і хто покликаний за Твоєю постановою. Ісусе, я прошу Тебе бути Господом цього дня не лише на словах, але й у кожному моєму вчинку. Нехай Твій Дух веде мене стежками праведності задля імені Твого. Я не хочу йти своїми шляхами, але бажаю слідувати за Тобою, куди б Ти мене не повів. Як не згадати мені, Господи, про всі Твої дива в моєму житті? Коли я озираюся назад, то бачу безперервний ланцюг Твоїх милостей, які оновлюються щоранку. Скільки разів Ти був моїм пристановищем під час бурі?
Коли хвилі обставин здіймалися вище моїх сил, Ти простягав свою руку і втихомирював шторм у моєму серці. Пам'ятаю, як Ти зцілював мене від хвороб, не тільки тілесних, а й душевних. Коли біль здавався нестерпним, Ти торкався моїх ран своєю цілющою силою. Скільки разів я лежав на ложі хвороби, думаючи, що це кінець, а Ти піднімав мене, відновлював мої сили, мов у орла. Він лікує розбитих серцем і перев'язує їхні рани. У дні, коли гаманець був порожній, а нужда велика, Ти завжди знаходив спосіб мене забезпечити. Як Ти годував ізраїльтян у пустелі манною з неба, так і для мене. Ти відкривав джерела, про які я навіть не підозрював. Через добрих людей, через несподівані можливості, через своє пряме втручання. Ти завжди був моїм Єговою Іре, Богом, що дбає. Скільки дверей здавалися назавжди зачиненими, але Ти відчиняв їх силою своєю. Коли всі шляхи були заблоковані, Ти прокладав дорогу там, де її не було. Як Ти розділив води Червоного моря перед ізраїльтянами, так і переді мною Ти розсував неможливе, роблячи можливим те, що здавалося нереальним. У найтемніші години, коли я не бачив світла в кінці тунелю, Ти був світлом у темряві, Твоя присутність зігрівала мою душу, Твій голос шепотів мені: «Не бійся, бо я з тобою». І щоразу Ти виводив мене на простір, до радості та тріумфування. Господи, я довіряю Тобі мою сім'ю, кожну близьку людину, яку Ти довірив моєму серцю. Ти знаєш їхні потреби краще, ніж я. Прошу Тебе, оточи їх своїм захистом, як щитом оточує воїна. Нехай Твоя любов панує в наших стосунках, нехай Твій мир примиряє нас, коли виникають розбіжності. Я віддаю Тобі кожного члена моєї сім'ї з їхніми характерами, мріями, страхами та потребами. Якщо хтось із них далекий від Тебе, прошу, торкнися їхнього серця своєю благодаттю. Якщо хтось страждає, будь їхньою втіхою. Якщо хтось у пошуках свого шляху, стань їхньою провідною зіркою. Навчи мене любити їх так, як Ти любиш мене, безумовно, терпеливо, жертовно. Допоможи мені бути знаряддям Твоєї благодаті в їхньому житті, а не каменем спотикання. Нехай наш дім буде місцем, де відчувається Твоя присутність, де лунає хвала Тобі.
Отче, я довіряю Тобі свою роботу, всі професійні стосунки та зобов'язання. Ти дав мені здібності й таланти не для моєї слави, а для служіння Тобі та людям. Допоможи мені працювати так, ніби я працюю для Тебе, а не для людей. У кожному проекті, у кожному завданні нехай виявляється Твоя мудрість. Коли я стикаюся з важкими рішеннями, будь моїм порадником. Коли виникають конфлікти, навчи мене бути миротворцем. Коли я відчуваю втому, віднови мої сили. Прошу Тебе благословити мої професійні стосунки. Допоможи мені бути чесним у справах, справедливим у відносинах, добрим у спілкуванні. Нехай моя праця приносить користь людям і славу Твоєму імені. Господи, Ти знаєш мої матеріальні потреби, все, що мені потрібно для життя і служіння Тобі. Я довіряю Тобі свої фінанси, свої доходи і витрати. Навчи мене бути мудрим розпорядником того, що Ти мені довірив. Визволи мене від любові до грошей, але дай мені розуміння того, як правильно ними керувати. Якщо у мене надлишок, навчи щедрості, якщо нестача, навчи задоволенню. Допоможи мені пам'ятати, що усяке добре давання і усякий досконалий дар згори сходить. Прошу Тебе, забезпеч усі мої потреби згідно з багатством слави Твоєї у Христі Ісусі. Та понад усе прошу, не дай мені ніколи забути, що істинне багатство полягає у пізнанні Тебе. Ти створив моє тіло як храм Святого Духа. Я довіряю Тобі своє здоров'я, кожну клітину, кожен орган. Ти – мій цілитель, і я покладаюся на Тебе в питаннях здоров'я. Якщо прийде хвороба, допоможи мені пам'ятати, що Ти можеш використати навіть страждання для мого блага і Твоєї слави. Дай мені мудрість дбати про тіло, яке Ти мені довірив, але не дозволь мені робити його ідолом. Прошу Тебе також про здоров'я мого розуму. Визволи мене від тривоги, депресії, нав'язливих думок. Наповни мій розум Твоїм миром, що перевищує всяке розуміння. Допоможи мені брати в полон усяку думку на послух Христові. Господи, я довіряю Тобі всі мої стосунки з людьми. Допоможи мені бачити в кожній людині того, кого Ти любиш. Навчи мене любити важких людей, прощати кривдників, підтримувати слабких. Якщо є в моєму серці образа чи гіркота, зціли це.
Якщо я когось образив, дай мені мужність попросити вибачення. Допоможи мені бути знаряддям Твоєї любові в цьому світі, сповненому поділів і ворожнечі. Прошу Тебе, оточи мене добрими друзями, які підтримуватимуть мене у вірі. І зроби мене таким другом для інших, вірним, люблячим, готовим допомогти у скрутну хвилину. Понад усе, я бажаю зростати в пізнанні Тебе. Довіряю Тобі своє духовне життя, свої стосунки з Тобою. Допоможи мені не задовольнятися поверхневою релігійністю, а прагнути глибокого спілкування з Тобою. Навчи мене молитися не тільки словами, а й серцем. Відкрий мені скарби Твого Слова щоразу, коли я читаю Біблію. Допоможи мені не тільки чути Твою істину, а й жити за нею. Формуй у мені характер Христа, Його любов, терпіння, доброту, вірність. Усунь із мого серця все, що не відповідає Твоїй святості. Зроби мене схожим на Ісуса в думках, словах і вчинках. Господи, я приношу Тобі всі свої страхи, названі й неназвані. Страх майбутнього, страх втрат, страх невдачі, страх хвороби, страх смерті. Ти сказав у книзі пророка Ісаї у 43 розділі, першому вірші: «Не бійся, бо я тебе викупив». Допоможи мені пам'ятати, що досконала любов проганяє страх. Твоя любов до мене досконала, і в ній я знаходжу безпеку. Заміни мій страх вірою, мою тривогу упованням на Тебе. Довіряю Тобі також усі свої обмеження – фізичні, емоційні, інтелектуальні. Де я слабкий, Ти сильний. Де я не можу, Ти можеш усе. Використовуй мої слабкості для прояву Твоєї сили. Я віддаю Тобі всі свої прагнення та бажання. Якщо вони узгоджуються з Твоєю волею, виконай їх. Якщо ні, зміни моє серце, щоб воно бажало того, чого бажаєш Ти. Допоможи мені мріяти Твоїми мріями, прагнути до того, що важливо для Тебе. Не дозволь мені марнувати життя на дрібниці, але спрямуй мене до того, що має вічну цінність. Прости мене, Господи, за те, що часто я не помічаю Твоїх щоденних чудес. Мої очі звикли до буденного, і я перестаю бачити Твою руку в простих речах. Але сьогодні я хочу відкрити очі свого серця і побачити все те, за що маю дякувати. Дякую Тобі за кожен подих, за те, що мої легені працюють без моєї участі, за те, що серце б'ється рівно, за те, що кров тече по жилах, несучи життя кожній клітині. Це диво, яке відбувається щомиті, і я часто забуваю про нього. Дякую за сон, який відновлює мої сили.
За те, що я можу відпочити, і Ти охороняєш мене під час моєї безпорадності. За пробудження щоранку, за можливість побачити новий день. За те, що очі мої відкриваються і бачать світло. За те, що розум стає ясним. Дякую за непомічені порятунки, за аварії, які не сталися, за хвороби, які пройшли повз, за небезпеки, яких я навіть не помітив. Скільки разів ти посилав своїх ангелів охороняти мене, і я не знав про це. Скільки разів ти відводив від мене біду, а я думав, що це просто удача. Дякую за людей, які моляться за мене, не кажучи мені про це. За тих, хто любить мене, навіть коли я не заслуговую на любов. За добрі слова, які я чую, за усмішки, що зігрівають моє серце, за руки допомоги, які простягаються до мене. Дякую за те, що ти перетворюєш мої помилки на уроки, мої падіння на можливості піднятися сильнішим. За те, що навіть у труднощах ти не залишаєш мене, а використовуєш їх для мого формування. І ми знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Дякую за красу цього світу, за світанки і заходи сонця, за спів птахів, за шум дощу, за тепло сонця. За те, що ти створив світ не просто функціональним, а прекрасним. За те, що дав мені здатність насолоджуватися красою. Господи, відкрий мої очі, щоб я бачив Твою руку в усьому. Допоможи мені стати людиною, яка помічає Твої благословення і не втомлюється дякувати. Нехай моє серце буде сповнене вдячністю, а вуста – хвалою. Отче Небесний, на завершення цієї молитви я хочу ще раз повністю присвятити себе Тобі. Не частково, не наполовину, а всього себе, без залишку. Моє життя належить Тобі, бо Ти купив мене дорогою ціною, кров'ю свого Сина. Я приймаю Твою волю для мого життя, навіть якщо не розумію її. Я довіряю Твоїм планам, навіть якщо вони здаються мені дивними. Ти бачиш кінець від самого початку, і я знаходжу спокій у цьому знанні. Обіцяю пам'ятати Твої діла, розповідати про них дітям та онукам. Не дозволь мені забути Твої добродійства, але нехай пам'ять про них підтримує мою віру у важкі часи. Якщо сьогодні на мене чекає радість, допоможи розділити її з іншими і віддати славу Тобі. Якщо прийде випробування, дай сили пройти через нього з честю, не втративши віри.
Якщо буде звичайний день, допоможи побачити Твою присутність у буденності. Нехай усе в мені славить Тебе, кожна думка, кожне слово, кожен вчинок. Нехай моє життя буде піснею хвали, симфонією подяки, поемою любові до Тебе. В ім'я Ісуса Христа, мого Спасителя і Господа, я молюся. Амінь. Дорогі брати і сестри, якщо ця молитва торкнулася вашого серця, напишіть у коментарях «Амінь». Поставте вподобайку цій молитві, щоб вона дійшла до більшої кількості людей, які потребують духовного підбадьорення. Підпишіться на канал, щоб отримувати нові молитви та духовні матеріали. Поділіться цією молитвою з вашими близькими, друзями. Нехай Господь благословить вас і збереже вас, нехай просвітить лице своє на вас і помилує вас, нехай зверне лице своє на вас і дасть вам мир. Амінь.